Старий новий рік – інтригуюча назва оригінального свята. 13 січня – щедрий вечір і свято преподобної Меланії. Перерахунку коштів за спожите тепло в грудні не буде. Для цього немає підстав. 13-метровий дракон живе на Буковині. Диво тварину змайстрували спеціально до «Маланка Фест 2014». Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Перерахунку коштів за спожите тепло в грудні не буде, оскільки для цього немає підстав. Принаймні так кажуть в комунальному підприємстві «Chernivtsi теплокомуненерго». Натомість губернатор області повідомив, що люди обов'язково повинні зекономити, адже погода у нас поки що геть не зимова.
Перерахунки коштів відповідно до діючого законодавства проходять у зв'язку із зупинкою котелень більш ніж на 12 годин на місяць та у зв'язку із технічними перебоями.
По жовтню зроблений перерахунок, по листопаду зроблений перерахунок, тому що були зупинки, були акти претензії, це все було враховано і зробили перерахунки. По грудню котельні працювали всі в робочому режимі, відповідно температурних графіків, відповідно підстави робити перерахунків немає. Але є окремі акти претензій, де люди писали, де ми перевірили і бачили, що там дійсно ми недоопалюємо, чи якась там ситуація технічна була, там так само зроблені перерахунки.
Втім, голова Чернівецької облдержадміністрації висловлює споживачам більш втішні прогнози, запевняючи, що через незимню погоду за тепло вони все ж заплатять менше.
Апарату обласної державної адміністрації до Буковини, то він обов'язково це зробить.
Скільки саме буковинці зекономлять, Михайло Папієв сказати зможе пізніше.
На сьогодні є інвестор. Як тільки інвестор, якщо економія йде на рівні підприємств, які надають послуги, то в відповідний спосіб люди мають отримати компенсації, тобто зменшення платежів, ті, які мають надійти, щоб люди відчули також, що погода сьогодні сприятливо відноситься до нас.
І якщо за спожите тепло у грудні буковинці все ж вірогідно не зекономлять, то принаймні зможуть це зробити в подальшому. Адже на сьогоднішній день те, що погода є не надто зимовою, видно неозброєним оком. Вероніка Залевська, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Примусова благодійність. В результаті однієї з перевірок прокуратура Чернівецької області виявила, що кошти, які надходили в пологовий будинок номер 1, не були надані пацієнтами добровільно. Як повідомляє прес-служба обласної прокуратури, ці кошти буковинці сплачували під прямим чи завуальованим впливом медичних працівників та ще й у фіксованому розмірі, чого відповідні нормативні документи про благодійництво не передбачають. Цей факт внесений до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею про зловживання владою або службовим становищем.
Близько 70 мільйонів гривень додаткових коштів з державного бюджету минулого року освоїли в Чернівецькій області на будівництво та ремонт доріг і мостів. Голова Чернівецької облдержадміністрації Михайло Папієв запевнив, що жодної копійки з цих коштів не втрачено. Єдине, що не всі гроші пройшли через казначейство. Саме фінанси, а точніше їх відсутність, зізнався очільник краєвої влади, стали основною причиною того, що на майбутній зимовій олімпіади в Сочі не буде жодного представника Буковини.
По підготовці спортсменів рівня участі в олімпійських зимових видах спорту хочеться, але об'єктивних можливостей у нас сьогодні недостатньо для цього. Треба ще багато вкладати. В Чернівецькій області хотілося б, щоб був критий зимовий стадіон з льодовим майданчиком, правильно? Дуже хотілося б. І треба робити, щоб це було, щоб у нас була і хокейна команда. Перспективу я бачу, якщо в Чернівецькій області, це прыжки з трампліну, і це можливо зробити. Це реально те, що я бачу і над чим ми будемо працювати.
Увага, розшук! Іван Тодорович Луцак, 1941 року народження, пішов з дому 8 січня і не повернувся. Можлива втрата пам'яті. Чоловік був одягнений в куртку камуфляжну, шапку чорну шкіряну. Проживав у Глибоцькому районі в селі Чагор. З будь-якою інформацією просимо звертатися за телефонами, які ви бачите на екрані. Велетенського 13-метрового дракона виростили в селі Горбова Чернівецької області. Диво тварину змайстрували спеціально, аби подивувати учасників «Маланка Фест 2014». Для створення дракона односельчани не пошкодували мерседесу, більше тонни матеріалу та 25 тисяч гривень.
Цей дракон немов живий, він піднімає та опускає голову, показує велетенські зуби, світить зеленими очима, а в його пащі палахкотить вогонь. У фільмах, аби відтворити рухи міфічної тварини, використовують комп'ютерну графіку, а цього велетня зробили реалістичним завдяки звичайним газовим кранам та повітрю.
Воздухом. От кондиционера, от машины качает воздух. И сзади еще в багажнике есть еще один компрессор. Качает в этот баллон. Еще вот вам, и вот вам воздух, 6 атмосфер. И качает, и я управляю им. Хочу вверх, вверх, хочу вниз, вниз.
Цю диву тварину створювали 10 мешканців Герцаївського району. Близько 3 місяців працювали не лише вдень, а й вночі. Основою всієї конструкції послугував «Мерседес». До нього прикріплено понад тонну матеріалу.
Сразу видно, что на Мерседесе стоит. Тут идет железо, дерево, пенка, краска и материал.
Роман Дмитрович розповідає, що загалом на матеріали витратили близько 25 тисяч гривень. Левова частина з них – це кошти, що виграли на попередній Маланці Фест, решта – з власного гаманця. Розповідає, що не шкодують, оскільки результат перевершив всі сподівання, і це попри те, що майстрували тварину не спеціально підготовлені дизайнери.
Ну, надо, чтобы фантазии иметь к этому делу. У нас трое человек, самое главное, которые вот это сделать.
Вражають також параметри дракона. Його довжина 13 метрів, ширина майже 4 і висота 2,5 метри. Проте мешканці Горбова сподіваються посісти призове місце у «Маланка Фест 2014» не лише завдяки гігантському творінню. Вважають, що родзинка їхньої маланки – талановиті односельчани, котрі на дійстві співом та танцями представлять традиції Герцаївського району. До речі, музика лунатиме також завдяки дракону. Для цього вже підшуковують діджея. Цього красення гігантського дракона виростили в звичайному ангарі. Місцеві мешканці запевняють, що він відрізняється від тих, що в фільмах жахів, оскільки має добре серце. Опісля завершення Маланка Фест його залишать в селі Горбово як талісман. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Чернівецький Євромайдан колядує. Народні колективи та церковні хори з усієї Буковини з'їхалися цієї неділі на центральну площу Чернівців, аби прославити різдвяні свята та Україну. Щедрівки та колядки можна виконувати лише протягом 3 тижнів січня. Це незвичайні композиції, навіть магічні, адже не лише прославляють свято і Бога, але й людей та країну.
Людям потрібно якось згуртуватися, а гуртує людей, останнім часом гуртує людей така, ну, якби некоректна ситуація, яка зараз є, а потрібно, щоб гуртувала любов, щоб гуртувала пісня. І ми вирішили людей згуртувати саме піснею, тому що це в нас виходить найкраще.
Зараз, вважають учасники фестивалю майданівської колядки, мовчати ніяк не можна. Потрібно висловлювати свої думки, свою позицію, не опускати рук та сподіватися на краще майбутнє. А колядки якраз і допомагають не втратити віру.
Коляда – це таке свято, яке об'єднує всіх українців. І не мовчати сьогодні не можна. І кожен українець повинен вийти на Майдан і сказати своє слово.
Що стосується подій майданівських, все це скоро минуще. І так як сьогодні люди колядують і небо і земля торжествують, так восторжествує і український народ, який доб'ється своїх майданівських вимог.
Послухати колядників та підтримати Євромайдан прийшли кілька сотень буковинців. Одні лише слухали, інші підспівували.
Зараз це нам дуже важливо, тому що ми повинні піднімати статус українця, наші традиції, наші звички, наші вподобання.
Підтримали фестиваль священики Української греко-католицької та православної церков. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час. Старий Новий рік – інтригуюча назва оригінального свята. Ця цікава традиція започаткована в 1918 році, коли на початку становлення колишнього Радянського Союзу порушили питання календарного літочислення.
Поява цього неофіційного народного свята пов'язана з розбіжністю юліанського старого і григоріанського нового календарів, яке складає 13 днів. За традицією цього дня по домівках починають ходити засівальники. При цьому перевага віддається хлопчикам або чоловікам, які повинні зайти в будинок першими в новому році. Вечір 13 січня ще називають «Щедрий вечір», а православна церква святкує День преподобної Меланії. Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах. Всі випуски новин можна побачити на сайті ACC.in.ua. Всього доброго!